Пожежа в семінарії трапилася тридцять першого березня дві тисячі п'ятого року. Владика Михаїл, митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату, прийняв рішення про будівництво нового сучасного корпусу, тепер уже академії. Часу пішло чимало, але допомога простих мирян і заможних меценатів пришвидшила справу, і в День Ангела владика Михаїл освятив перше приміщення – домовий храм. Умовно його можна було би ще назвати молодіжним, бо він один із небагатьох, де молитву звершуватиме лише молодь.
Цей храм для тих, хто буде будувати майбутнє в Україні. Це буде молитва, яка, в якій слова будуть про майбутнє. Не тільки про Царство Небесне, а про майбутнє землі, про майбутнє краю, про майбутнє людей, людської спільноти. Тому Господь, Він, я впевнений, що Він особливо буде дивитися і зглядатися на цей храм і на цих студентів, тому що це не просто діти чиїхось батьків, це вибрані діти. Вибрані. Вибрані із всієї спільноти людської для служіння Богу і людям.
Тепер ми маємо свій храм, і це дає нам більше можливостей для того, щоб виховувати в православному, релігійному дусі наших студентів.
Для участі в освяченні нової церкви зійшлися студенти зі своїми батьками, приїхали декани з усіх районів області. Це не перший храм, який владика освятив у жовтні. Загалом їх має бути шість.